двадцять перше вересня дві тисячі двадцять другого року. Я полагодив свій пістолет для піни. Виявилося, що залип шарик. Ось тут, в цьому місці, я розкрутив цю штучку, і тут є шарик, і я його почистив, і пістолет почав працювати. Хочу показати різницю між тим, як запінювати пістолетом, і тим, як запінювати непрофесійною трубочкою. Ось тут я запінював трубочкою, тому що пістолет тоді не працював. Ось такий шов, як бачите. А ось з цієї сторони я запінював пістолетом. Тобто шов можна відрегулювати стільки, скільки потрібно. Ну і відповідно тут більший трошечки був шов, але він все одно не такий, як з цієї сторони. Ось акуратний шов запінено ось тут, посередині. Ну і ось почався шов, який я пінив не пістолетом. Так, видно різницю між цим і цим. Або між оцим, скільки пени пішло, і цим. Я запінив фактично минулого разу е, ось цю сторону, ось тут трошки, ось тут сюди, і піна закінчилася. А зараз я запінив, і ще досить багато є піни. Ось я запінив тут сторону, тут сторону, цю сторону запінив, посередині запінив шов більшу половину, ну, або десь половину, і ще піна відповідно залишилась. Так що рекламую пістолет. Пістолет непоганий. Зараз покажу коробку. Сталь. Пістолет для монтажної піни Professional. Ось так виглядає. Адаптер з тефлоновим покриттям. Пістолет працює. От в цій кімнаті все вже висохло. На сьогодні я приїхав в другій половині дня, тому вже якби на вулиці спочатку було сонечко, зараз вже дощ, дощ іде, тому я не став вже сьогодні фарбувати тут стелю. Все підсохло, все гарно. От, так що вже найближчими вихідними, якщо вдруг будуть дощі, буду фарбувати. Якщо дощі не будуть, значить буде інші плани.